Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про доведення методу дискримінанту. Тобто, іншими словами, чому дискримінант справді працює, чому працюють формули квадратного рівняння. Але перед тим, як почати говорити про загальний випадок, давайте розглянемо випадки з цілими відомими нам коефіцієнтами і подивимось, як метод розв'язування в такому випадку квадратного рівняння приведе нас до загальної ідеї. Ми будемо використовувати метод, який називається виділення повного квадрату. Зробимо квадрат двочлена, щось там ще буде написано, і після цього будемо робити якісь висновки. Отже, що ми можемо зробити з першим рівнянням х у квадраті мінус 4х плюс 3 дорівнює 0? Для того, щоб виділити повний квадрат, мені потрібно додати і відняти 1. Таким чином, я додам 1, і у мене буде плюс 4, і відніму 1. Ну, справді, 4 мінус 1 – це і є число 3. Пишемо дорівнює 0. Далі, перші три доданки дадуть нам квадрат двочлена х мінус 2 у квадраті. І перенесемо мінус 1 в іншу сторону. Отримаємо плюс 1. Звідси яка логіка? Вираз під квадратом х мінус 2. Для того, щоб його квадрат був 1, він має бути або плюс 1, або мінус 1. І звідси знаходимо х. В першому випадку х це просто 3, і в другому випадку х це 1. Гаразд, це було дуже просто. Давайте пункт Б. 9х у квадраті мінус 6х мінус 3 дорівнює 0. В даному випадку ми маємо додати одиничку для того, щоб 9х квадрат мінус 6х і плюс 1 перетворилось на 3х мінус 1 у квадраті. Але відразу ми і віднімемо 1. Отже, буде 9х у квадраті мінус 6х. Хочемо плюс 1, та? Але і віднімаємо 1, і буде мінус 4 дорівнює 0. Далі. Перші три доданки дають нам формулу 3х мінус 1 в квадраті. Переносимо четвірку в іншу сторону. Отримаємо 2. І звідси отримаємо 3х мінус 1 дорівнює 4. Так, тут 4. 3х мінус 1 дорівнює або 2, як ось тут 2, або 3х мінус 1 дорівнює мінус 2. Це вже лінійні. Зведемо до лінійного рівняння, це дуже просто. Там перенесемо тут одиничку, отримаємо х дорівнює 1. А в другому випадку перенесемо одиничку, отримаємо мінус 1 справа, і х буде мінус 1 третя.
Так, от метод виділення повного квадрату загалом допомагає розв'язати рівняння. Кожен раз так робити, ну, не найзручніший спосіб. Так? Для того і придумали загальний випадок, загальний метод і загальну ідею. Отже, давайте рухатись в цей бік. Отже, нехай у нас є ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Перед тим, як почати виділяти повний квадрат, давайте дещо зробимо. Домножимо на 4а. Це гарна ідея, то звідки це взялось, це інша справа. Так, головне, що от воно дає результат. Домножимо на 4а. Давайте подивимося, що у нас вийде. 4а у квадраті х у квадраті плюс 4ab плюс 4ac дорівнює 0. Давайте виділимо повний квадрат з перших двох доданків. Що треба додати ще? Ну, можна помітити, якщо тут 4, 4, тут х, то не вистачає якраз оцього b. От в формулі ось це наш подвоєний добуток. Та то от той другий доданок має бути якраз пов'язаний з b. Ну, а саме b квадрат. Давайте розпишемо це. Що ми хочемо b квадрат, додамо його. Abx плюс b квадрат. Так, але відразу і віднімаємо мінус b квадрат плюс 4ac дорівнює 0. Справді, тепер дуже зручно помітити тут квадрат двочлена. Це буде 2ax плюс b. І переносимо все вправо рівно так само, як ми робили в попередніх прикладах. І ми отримаємо не мінус b квадрат, а плюс b квадрат. І не плюс, а мінус 4ac. Подивіться, от саме цей вираз справа і називається дискримінантом. Тобто для того, щоб не використовувати постійно позначення b квадрат мінус 4ac, хоча це також можна робити, то використовують коротке позначення однією літерою d. Гаразд, і ще ми можемо відразу зрозуміти звідси. Якщо дискримінант вийде додатнім, то рівняє квадрат дорівнює додатньому числу, вираз під квадратом може бути або плюс корінь з цього числа, або мінус корінь з цього числа. Що ж, тоді ми матимемо два розв'язки.
Якщо дискримінант вийде від'ємний, тобто ось цей вираз b квадрат мінус 4ac не від'ємним, що дорівнює нулю, то тоді вийде, що 2х плюс b в квадраті дорівнює 0. Коли це виконується? Коли сам вираз під квадратом буде 0. Тобто у нас буде єдиний розв'язок, який працює, якщо вираз 2х плюс b буде нулем. Розв'язок єдиний. І якщо дискримінант від'ємний, то квадрат в дійсних числах не може бути від'ємним. Та? Немає такого числа, яке в квадраті буде від'ємним. То ось саме тому ми пишемо, що розв'язків немає, або х є порожня множина. Розв'язків немає. Гаразд. З кількістю розібрались, і давайте до кінця вже виведемо формули. Дивіться, <clears throat> розглянемо випадок, коли дискримінант більше нуля, та коли він дорівнює нулю, там так само, просто розв'язки співпадають. От дискримінант менше нуля, все, тут все зупиняється, розв'язків просто немає. Отже, як вже сказали, для того, щоб 2ax плюс b в квадраті був ось таким, то сам вираз має бути або плюс корінь, і давайте вже запишемо замість цього літеру d. То має бути або плюс корінь дискримінанта, або мінус корінь дискримінанта. Тут формально сукупність двох рівнянь. Або мінус корінь дискримінанта. Розв'язуючи кожне з цих рівнянь відносно х, ми отримаємо х дорівнює мінус b плюс корінь дискримінанта поділити на 2а, і х дорівнює мінус b мінус корінь дискримінанта поділити на 2а. Ось ми вивели наші формули. Гаразд. Для того, щоб показати, що теорема доведена, давайте замалюємо такий квадратик. Все, теорема доведена. Звичайно, доведення не вимагається на іспитах на ЗНО, НМТ, але для загального розвитку <clears throat> все ж таки, знаєте, такий підвищений рівень, то, мабуть, це обов'язкова умова знати доведення. Ну що ж, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. До зустрічі!